Українські жінки люблять співати від душі. Їхні голоси звучать як дзвіночки, наповнюючи серця радістю та теплом. З давніх давен українки співали колискові своїм дітям, передаючи їм любов та ніжність через спів. Співали, коли працювали, коли відпочивали, бо пісня – це душа народу. У нашій чудовій Україні є багато талановитих співачок, які своїми голосами зачаровують серця дітей та дорослих. Квітка Цісик, Ніна Матвієнко, Джамала, Світлана Тарабарова, Тіна Кароль, Наталя Май. Діти разом з вихователями, батьками знайомились з українськими зірковими співачками на нашому пісенному зорепаді. Слухали найвідоміші пісні цих виконавиць, милувалися красою їхніх голосів та імпровізували під чарівну музику на пісенному зорепаді.